І звідси 20 кілометрів вже Індія. Я зараз весь промокну. Мене годують. Тим часом я йду скупаюся. Сьогодні передають зливу, до речі. Чуваки в шоці від мене. Вигляд теж тут гарний. У воді тепліше набагато, ніж на березі. Які вони тут цікаві. Класно. Кавунчики маленькі, ось. Гляньте. Так що все нормально. Що нарешті я дійшов до дороги. Але тут все загороджено парканом, я не розумію. Походу, ця територія, поки я ходив, вона була загороджена, я якось пройшов. Тепер питання знайти дирку. Ой, є якась дирочка така. Окей. Все, я на дорозі. Все, тепер тільки залишається прямо йти. Прямо до кінцевої точки, до кінця Шрі-Ланки, де вже починаються островки, які ведуть до Індії. Що доходимо майже до кінця вже. Наче мені тільки що пояснили, що тут доходиш до останньої типу альтанки, вон там от звідти вже буде point. А це готель тут був, чи є. Ну, зараз він не працює, він закинутий, як бачимо. А тут локація прикольна, я вам скажу. Реально тихенько, спокійно, от одні якісь птахи тут літають. А тут все, на жаль, запущено. Дивіться, які цвіточки. <clears throat> Любителям квітів покажу. Дивіться, які піщані дюни. Ось такий готель стоїть пустує. Любі друзі, зацініть, яка тут краса. Який білосніжний пісочок. Все, це вже кінець Шрі-Ланки. Далі Індія через 20 кілометрів. Вау, це просто бомба. Дивіться, як воно все тут. Ці всі ліани тут ростуть. Класно.
Дивіться, яка красота, нікого нема. Я один єдиний тут турист. Дивіться, як це все росте, цікаво. Таке колюче трошки. І тут, бачите, має корінчики, воно вростає собі в землю, все. Колюче досить, треба акуратно. Ось оце. Там бачу, якісь люди ходять, зараз подивимося. Сьогодні передають зливу, до речі. Так що всяке може бути. Але вода така на фоні цього така голубесенька виглядає. Я хочу вже скупнутися. Все. Що ось він край. Край Шрі-Ланки, ось бачимо по карті, я не знаю, чи видно. Не видно, на жаль. Коротше, ось. Я на самому краю, зараз починається якби островок, перший острів і так далі. Що, тут мілко бачу, люди ходять, тут, до речі, є пункт, ось, якийсь загороджений, я так розумію, чи то воєнні, чи військові, чи хто. Можна ще трошки пройтися до кінця цього, якби, такого перешийку невеличкого. І вертатися, бо зараз буде дощ конкретний. От я бачу, що вже я зараз весь промокну. Мені треба речі свої всі десь сховати, бо це буде конкретна злива. Що, все, оце вже перший острів пішов, і так їх є 6 островів. І все. Тут мілко, в принципі, сказали, що тут нема що дивитися. А в мене, в принципі, є кульок великий. <laughs> Я, якщо що, я в кульок свої речі поставлю, я таки дійду до кінця цього островка. Покажу вам. Що я це зробив? Я дійшов до самого краю Шрі-Ланки. Ось ці вже островки, це вже недалеко Індія буде. Ось. Вітер, правда, сильний. Зараз буде дощ. Дивіться, як воно все. Що, починається дощ. Добре, що в мене є кульок такий великий, який я носив з собою вже, вожу з собою вже півтора місяця. Поставив туди рюкзак, щоб нічого не намочилося, саме цінне. Тим часом я йду скупаюся. Вітер такий досить холодний, я би сказав. Мій дощик почав накрапати, так що є ще 28% батареї. Ось. Може поплисти до Індії. <laughs> О.
О, якась лодочка тут пливе. Може, то якийсь патруль. О, ляпота. Дуже тепло. Якась лодка пливе. Зараз до мене припливуть, напевно. Що, ці чуваки зупинилися. Мені махають рукою. <laughs> Hello! А. Чуваки в шоці від мене, що я зайшов у воду. Майже по шию. О, досить далеко вже берег. Так, вже починає скривати. Не знаю, хто це, чи охорона якась, чи що. Часом дощ почався. Ой. Ляпота. Вода в воді тепліше, ніж назовні. Що, пливемо назад до берега. Водичка вже мілка стала. Мені здається, так якби вода трошки підходить. Або течія якась така звідти почалася. А от коли вийдеш, холодно, вітер холодний. Краще вже в воді сидіти. Я бачу, що мене віднесло, я тако був зайшов, мене вже сюди віднесло течія. Чуваки тут поплавали ти. Десь там от стоять. І там. Бачимо, дощ так якби посилюється. Ну нема сильного дощу такого. От капає, бачимо. Такий тропічний дощ. Йдемо назад на берег. Що, мій рюкзачок? Весь закритий. Бачите, вода там не пройде. Йдемо так трошки пройдемося по пляжу, покажу вам, що тут є. Ось там купа чайок якихось є. Дивіться, скільки тут птахів є. Щось вони тікають, як мене побачили. О, а тим часом дощик посилився. О, тепер вже конкретно злива. Треба лізти в воду. <laughs> О, іду більш ближче до свого рюкзачка стану. Реально дощ вже конкретний, глянь. Дивіться, дощ тріщить.
Але в воді тепленько. Ось такий от у мене сьогодні деньок. На морі, в дощ. На самій кінцевій точці Шрі-Ланки. Що вже дощик посилився, бачимо ось конкретно. По воді я собі сів у воду. Мені тепло, прикольно. Ляпота, мої друзі, ляпота. Що то казати? Супер. Краще в воді сидіти, ніж так. Бо в воді тепліше набагато, ніж на березі. Зацініть. Добре, що мій кульок пригодився нарешті. <laughs> Прислухайтесь до звуку доща і плескоту хвиль. Дам трошки ближче зуму. О! Клас. Нормально. Ось мій рюкзачок. Мої шльопанці. Дивіться, тут вже накапало. <laughs> Все нормально. Нарешті хоч пригодилось мені цей кульок здоровий. І чуваки тут собі їздять далі на лодках, бачимо.
Ну що, я зараз собі зроблю такий обід. От, з йогуртом, і з папаєю, і попкорном. Такий в мене сьогодні обід на березі Індійського океану. Що, смачного мені. Куда йдемо ми з п'ятачком? <laughs> Що, дощ закінчився майже. Так легенько накрапає. Я подумав, я помаленьку рухаюсь в сторону виходу, бо то час іде. Дивіться, якої тут трави воно носило. Інтересно, ні? Я вирішив трошки піти іншою дорогою. Так. Показати. Трошки вітерець такий прохладненький. Зараз би сонечко не помішало. <laughs> Нічого. <clears throat> Рухаємось на вихід. Можливо, ще би сьогодні на рибалку. Можливо, попаду ще сьогодні на цю рибалку, я не знаю. Але якщо воно буде пізно, то я не знаю, чи є зміст. Якщо ми десь 11 закінчимо, чи як там, не знаю, буду треба зв'язатися з цим чуваком. Буде видно. І такі водоросли. Дивіться, сонечко вийшло, зразу все помінялося. Хмари розійшлися, дощ пройшовся. І це все засіяло іншими красками, фарбами. Зацініть. <clears throat> Дивіться на ці цвітуйочки. Які вони тут цікаві. Тихо так, взагалі ні одної людини. Живої, крім мене і цих пару троє пацанів. Готель, от. Такий готель мощний стоїть, закинутий. Тільки пташки. Чути. Гарно, супер. Дивіться, які квіточки гарні. Це просто супер.
Дивіться, шановні друзі, тут такий готель закинутий. Не знаю, скільки часу він вже не працює, але бачу, тут вже досить так все позаростало. Ну, видно, що був хороший добротний готельчик, бо гарно все було. Зараз, на жаль, все стоїть. Не знаю, яка причина, столи, навіть бутилки ще стоять. Дивіться, які тут цікаві вазонки. Зайду коротенько покажу. Ну, щось там кіт якийсь, щось. Кіт пози. Дивіться, в принципі, все досить нормально виглядає, може і недавно його. Рама Брідж, оце. Власне, тут во, цей готель. А тут я був. Такий, да, піщана дюна таке. Що є, малий? Ага. А, малий. Який кіт тут цікавий. Дивіться, які тут бутилочки всякі. Це вже я наверху на другому поверсі цього готелю. Ну, тут, власне, бачимо ці домики, які вони, походу, здавали людям. Гарно було. Там вітряки такі здорові бачимо. Це, власне, цей другий поверх. Вигляд теж тут гарний. Столики. Бачимо, який тут був колись. Дивіться, який тут Дивіться, які пальми тут. Є різні, є розчищені, є ні. Якісь місні мені щось там кричать. Ага. Там нормально йдуть такі. На початку якісь такі, я не розумію, що це за пальма. Виглядає страшненько, звісно. Oh, my friend. Місний просто сидить тупо. Тікає, тикає в телефончик. Так, ще трошки до зупинки. Будемо їхати назад. Що, 5:30 вже вечора. І я в автобусі, який відправляється зараз. Я недавно прийшов, гарно прогулявся, дуже було класно. Так що я дуже задоволений сьогоднішнім днем. Сьогодні багато чого відбулося цікавого, як ви бачили. Зараз повертаємося назад, а там подивимося, як там буде. Вже, до речі, за рибалку відміняється, тому що написав мені цей капітан цей судна, що вони сьогодні в море не виходять у зв'язку з похороном. Так що там хтось помер у них в селі, і вони сьогодні не виходять. Так що, в принципі, я би і так не співав по часу, хоч би я й хотів. Просто тут ще годину їхати, ну, може менше трошки, але я би просто фізично не вспівав сюди. Так що наразі рибалка відкладається. Може, десь другим разом. Дивіться, який у нас захід сонця зараз. Я в автобусі ще їду поки що. Що, друзі, прийшов час постригтися нарешті. Вже майже місяць не стригся. Так що я надіюся, що я нормально все пояснив людині. Так що подивимося, що з того вийде.
அம்மா வளைவு தொட்டு பாரு.
I told you, no?
Ага.
You can't recognize people like faces or voice. தொட்டு பார்க்கறத வச்சு தான் you can recognize people.
Стрижка коштує 250 рупій, тобто долар 20, долар 25 центів.
Yeah, Crucified music.
Whatever. Let's use this for the promo.
Yep.
பயப்படாத ஸ்ரீ, பயப்படாதடா. அம்மா இங்கே தான்டா இருக்கேன், எங்கேயும் போல.
Потім покажу, що з того. Що, друзі, якщо вам сподобалась моя зачіска, яку мені щойно виконав ось цей перукар, thank you.
Thank you so much.
Ставте лайк, пишіть коментарі. І на цьому будемо завершити наш сьогоднішній дуже насичений день. І побачимося вже в наступному епізоді із Шрі-Ланки. Bye-bye.
Bye bye. <laughs>